Вечір добрий, в ефірі Полтавські телевізійні новини. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Для сільгоспвиробників дешеві кредити і звільнення від перевірок, а для держави перспективні ринки. Як далі розвиватимуть аграрний сектор, розповів на Полтавщині профільний міністр Олексій Павленко. У Полтаві відкрилася 11-та виставка «Нафта, Газ, Сервіс - 2015». На Полтавщині побільшало злочинів із застосуванням зброї. У міліції говорять, це не пов'язано з її контрабандою із зони АТО. У колоніях посилили пропускний режим передач для засуджених. Почастішали випадки заборонених посилок. Виставку вишиваних орнаментів заслуженого майстра народної творчості Григорія Гриня представили у літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка. Пошук дешевих кредитних ресурсів, завоювання продовольчих ринків Китаю та дерегуляція агробізнесу. Такі першочергові кроки на посаді озвучив міністр агрополітики та продовольства України Олексій Павленко, перебуваючи на Полтавщині. Урядовець зустрівся із сільгоспвиробниками області та вислухав їхні пропозиції щодо поліпшення роботи галузі. Що відповів міністр на зауваження агровиробників, про це далі у сюжеті.
Найболючіші проблеми, говорили полтавські аграрії, не нові. Їх обіцяли вирішити три українські уряди. Це земельна реформа, високі податки і дорогі кредити.
Рівень бюджету 440 мільйонів.
Питання 14% єдиного внеску, питання дворів, питання невостребуваних паїв, ну, загальне питання податків, екології і землі. Оце те, що ми хочемо.
Дерегуляція агробізнесу – один із перших кроків, які повинні створити сприятливі умови для підприємств у СГ-секторі, зазначив Олексій Павленко у своєму вступному слові.
Координатора дереалізації у нас є. Ми будемо передивлятися, тому що раніше це було далі в цьому не є саме організація ФАО.
Але у цій ініціативі необхідна підтримка самих аграріїв, переконаний урядовець.
Ми починаємо регулярний процес. Значить, на минулому тижні, перш за все, ми будемо ліквідовувати зайві функції уряду і держави. Ми почали з реорганізації сільгоспінспекції ще в минулому році. От зараз триває ситуація, пов'язана з серйозним скороченням в державних органах, пов'язаним з сільгоспінспекцією. Зараз наступний крок – це буде ветеринарні, ветосанітарні, спільно з нашими європейськими партнерами. Значить, окремо буде скасовуватися ліцензії.
Але є сьогодні інший формат. Я теж це буду піднімати питання. Прокуратура займається чим? Вона сьогодні порушує якусь там справу, іде в суд, створює прецедент, І нібито на законних основах вона приходить і займається виїмкою документів. Тому і з цим будемо боротися. Я на наступному тижні зроблю презентацію. Отут зберемося всі, отут будуть сидіти всі правоохоронні і перевіряючі органи, і ми поспілкуємося, знаєте, щоб так воно предметно було.
Та це зовсім не означає, що уряд втратить контроль за якістю агропродукції, застеріг міністр. Більше того, урядовець розповів, що у столиці готують законопроект про створення спеціальної наглядової ради, яка б контролювала якість того, що споживають українці.
Ми зараз створили окрему робочу групу, мати можливість призначати, звільняти керівництво цього мегаоргана, раз, і те, що стосується міністерства, а саме наших функціональних обов'язків, тому що ми відповідальні в країні за харчову безпеку.
Вирішення цієї проблеми спростить і доступ вітчизняної агропродукції на світові ринки, переконаний Олексій Павленко. У цій галузі особливу увагу у міністерстві приділяють налагодженню торговельних стосунків із Китаєм, що мало не зірвалися минулого року.
Дуже важливо, що китайський уряд підтвердив готовність профінансувати і відкривати ліміт в наступні 1,5 мільярди доларів саме під Україну і під роботу, скажімо, з українськими товарами. Це дуже важливо. Ми зараз будемо вести дуже непрості перемовини з ними, починаючи з березня. Готується міжурядова делегація, яка буде на чолі з віце-прем'єром Зубко Геннадієм Григоровичем.
На сьогодні Україна на першому у світі місці за експортом соняшника та олії і на четвертому за експортом кукурудзи. Та для подальшого розвитку галузі, говорить міністр, немає дешевих кредитних засобів, які б видавали на довгий строк. Особливо ця проблема гальмує розвиток малого підприємництва на селі, фермерських і кооперативних господарств.
Нам не потрібні дотації там, чи пряма підтримка, нам потрібні саме інвестиції, нам потрібні дешеві гроші, довгі дешеві гроші. Я вам скажу приклад, значить, для того, що зараз ми подаємо на донорську конференцію, яка буде тривати. От, значить, ми зараз будемо, перша конференція у нас буде в Лондоні, друга конференція у нас буде окремий бізнес-саміт в Штатах. Потім на квітень планується третій раунд, велика конференція донорська. У нас по агроблоку аж 9 програм. Ми єдиний сектор, який пропонує таку кількість інвестицій, яка саме на підтримку аграрного бізнесу. І не, ще раз, це не дотації, це не субсидії.
Після спілкування з агровиробниками міністр поклав квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні перед облдержадміністрацією.
У Полтаві відкрилася 11-та виставка «Нафта, Газ, Сервіс - 2015». Вона проходить щороку і демонструє досягнення вітчизняного нафтогазового комплексу. Географія ж учасників з року в рік розширюється і не лише за рахунок українських компаній.
У виставці «Нафта, Газ, Сервіс - 2015» беруть участь більше 40 видобувних і сервісних підприємств, а також компанії, що займаються розвідкою та розробкою надр.
Коли я розмовляю з фахівцями, Я чую їх схвальні відклики, тому що багато хто знаходить кожного року, а це вже 11-та виставка, на такому заході знаходить саме те, що він шукав. І навіть буває те, що знаходять саме на Полтавщині, те, що не знайшли в Києві.
Виставка дає можливість продемонструвати досягнення та потенційні можливості підприємств. У такому колі, кажуть організатори, можна налагодити зв'язки з новими партнерами, обмінятися досвідом. Тим паче щороку у виставці беруть участь більше нових іноземних компаній.
Дуже приємно, що у нас тут багато гостей. Сподіваюся, що їм сподобається, що вони знайдуть партнерів, знайдуть ті технології, які їм потрібні. Ну, а ми готові допомагати в цьому. Хочу сказати, що ми готові до співпраці і дійсно готові для прийняття тих інвесторів, які готові вкладати в цю галузь.
Окрім виставки, організатори щороку влаштовують семінари для представників компаній нафтогазового комплексу, що теж сприяє обміну новітнім досвідом.
Торік в Україні, за даними Генеральної прокуратури, утричі побільшало злочинів із застосуванням вогнепальної зброї. 2014 року зареєстровано 2389 злочинів, із них 308 убивств. Тим часом не припиняються спроби контрабанди зброї із зони АТО. Військовослужбовці говорять, необхідно ретельніше контролювати не лише вантажні, а й легкові автомобілі на блокпостах. Як у період воєнних дій на Донбасі змінилася криміногенна ситуація на Полтавщині, дізнавалися наші кореспонденти.
Нужно контролировать именно не только фуры, не только машины крутые, которые, как обычно, контролируют работники ГАИ для того, чтобы взять деньги. А можно так само проверять автобусы, маршрутки и все остальное. Вот мне за это самое больше обидно.
Та справжньою малиною зона АТО стала для псевдоволонтерів, говорить військовослужбовець. Під виглядом допомоги фронту спритні ділки також займаються контрабандою.
Под видом волонтеров, псевдоволонтеры вывозят стрелковое оружие. И не только стрелковое оружие. Для кого они вывозят, я думаю, вы сами все прекрасно понимаете. Для кого, зачем и как. Чтобы подорвать наш спокій та безпеку.
У обласному управлінні міліції говорять, питання оббігу зброї в області постійно на контролі правоохоронців.
Наразі здійснюється ретельний огляд транспортних засобів осіб, які виїжджають із зони АТО. І ми знаємо, що в Харківській області, слідкуємо за інформацією, було ряд виявлених автомобілів, в яких громадяни намагалися перевозити велику кількість зброї і боєприпасів.
На Полтавщині злочинів, здійснених із використанням вогнепальної зброї, справді побільшало, але не суттєво. І це явище періодичне, говорить Юрій Сулаєв.
Говорити про те, що це якесь різке збільшення злочинів з застосуванням зброї, говорити не можна, хоча ще раз підкреслюю, що ми маємо десь від 3 до 5% збільшення кількості злочинів з застосуванням зброї. Це в основному стосується таких злочинів, як розбійні напади.
Уся без винятку зброя, яка фігурує у кримінальних провадженнях, говорить Юрій Сулаєв, має давній кримінальний слід і не пов'язана із зоною АТО.
З початку року ми вже маємо 15 умисних вбивств, і жодного із цих 15 вбивств немає з застосуванням вогнепальної зброї. В основному ці вбивства або на побутовому ґрунті, або на ґрунті раптово виниклих несприятливих стосунків.
За минулий рік, говорить Юрій Сулаєв, вилучено 155 одиниць вогнепальної та 65 холодної зброї. За два останні місяці у Кременчуці та Полтаві конфіскували кілька гранат.
І в продовження теми контрабанди зброї. Потужний вибух стався у сільській школі на Чернігівщині. Постраждало три жінки – бібліотекарка, вчителька та завгосп. Остання загинула. Лікарям не вдалося її врятувати. Працівниці було 34 роки. На щастя, діти, які на той час були в групах продовженого дня, не постраждали. Їх швидко евакуювали з будівлі. На місце одразу прибули рятувальники та правоохоронці. З'ясувалося, що спрацював ручний гранатомет РПГ, більш відомий як «Муха». Місцевий волонтер, який нещодавно приїхав із зони АТО, приніс його як експонат для шкільного музею. Гранатомет був у бойовому стані. Його вже вивезли і знищили. У колоніях посилили пропускний режим передач для засуджених. Віднедавна на пропускних пунктах у місцях позбавлення волі почали ретельніше перевіряти бандеролі для в'язнів. У пенітенціарній службі констатують, почастішали випадки передач заборонених продуктів і предметів. На одному із таких пропускних пунктів побували і наші кореспонденти.
Понад 700 ув'язнених Полтавської виправної колонії номер 64 чи не щодня отримують посилки від рідних і близьких. І, на жаль, у них часто виявляють заборонені предмети. Найчастіше засудженим намагаються передати мобільні телефони та зарядні пристрої, наркотичні речовини, гроші та спиртне. Порушники надзвичайно креативні, адже у бананах примудряються сховати гроші. Наркотики знаходять у цукерках та моркві, мобільні телефони вкладають у банки з варенням та пакети із соком. Хитрощі найрізноманітніші, розповідають працівники колонії.
Майже все було до вилучення від телефонів, до спиртних напоїв, до сім-карт, до грошей. Майже все, що є забороненим в установі, засуджені намагаються обманним путем завести в зону. Були випадки, коли навіть ті самі поріжки та все інше впікали зарядні пристрої і аксесуари до мобільних телефонів.
У результаті ретельних перевірок передач голодні в'язні отримують розламані пиріжки чи вареники, адже перевірці підлягає усе, що їм передають з волі. Розрізають та передивляються чи не кожну цукерку, хліб, пересипають крупи, прощупують пакети з майонезом та кетчупом. Та й попри це іноді заборонені предмети все ж потрапляють до адресата. Тоді проводять службову перевірку у самій виправній установі. Винні отримують догану, але покарати можуть і особу, яка передала недозволене.
Якщо виявляються такі випадки, складається представникам адміністрації Матеріали, і ці матеріали про порушення статті 188 Кодексу про адміністративне правопорушення передаються до суду. Суд вирішує питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності. Штраф там, чи попередження, то вже суд буде вирішувати. Якщо намагається передати предмети і речі, за які наступає кримінальна відповідальність, тобто викликаються <clears throat> працівники райвідділу, міліції, управління внутрішніх справ, і вони ті вже займаються цим, це наркотичні засоби, там, зброя там, чи психотропні речовини.
Загалом торік на Полтавщині при передачах ув'язненим вилучили майже 35 літрів спиртних напоїв, 3 сотні мобільних телефонів, близько 300 грамів наркотичних речовин, грошей понад 3 тисячі гривень та 40 одиниць колюче-ріжучих предметів.
Небайдужі полтавці зателефонували до нас у редакцію, а також повідомили на сайті обласної державної телерадіокомпанії «Лтава», що по вулиці Коваля, 3 в обласному центрі заради житлового будівництва спиляли багаторічного дуба. Наша знімальна група побувала на місці, де вже майже завершено спорудження багатоповерхівки, що зводить товариство «Каспі». На той момент від дубу лишилася лише частина стовбура, а на будівельному майданчику робітник пиляв гілки на поваленому дереві. Представник же товариства «Каспі», який відмовився назвати себе і коментувати щось на камеру, показав нашим журналістам офіційний договір, укладений із комунальним підприємством «Декоративні культури». У ньому сказано про те, що представники комунального підприємства склали акт за номером 234 від 21 листопада 2014 року і визначили компенсаційну вартість дерева 16 тисяч 178 гривень 44 копійки. Цю суму товариство «Каспі», за словами його представника, відшкодувало, а отже дерево ліквідували на цілком законній підставі. У акті зазначено, що вік дубу приблизно 55 років. Україна сьогодні загрожує європейському континенту. По поліомієліту покриття вакцинацією менше 30%. Це на рівні не дуже розвинених африканських країн. Це катастрофа, говорить міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі. Взагалі вакцинація населення та дітей повинна бути частиною безпеки держави, вважає головний лікар країни. За даними ж Міністерства охорони здоров'я, в Україні щеплено проти поліомієліту менше третини населення. А на Полтавщині за минулий рік із 233 тисяч дітей 11 тисяч 200 взагалі не отримали щеплень проти інфекційних хвороб через упереджене ставлення батьків до вакцинації. Ситуацію з наявністю вакцин та проведенням обов'язкових щеплень на місцевому рівні досліджували Олег Бондаренко та Ольга Боцула.
Порожні морозильні камери та холодильні шафи. Необхідних вакцин проти інфекційних хвороб у поліклініках катма, кажуть медики. А придбати їх за власні кошти за 200, а то й 400 гривень за одну дозу багатьом родинам не по кишені.
Вакцина нам необходима, это для садика и профилактика. Сколько деток болеет, то я думаю, мы будем защищены, если мы сделаем вакцину, и мы всегда за, лишь бы она только была.
Ми почали не по графіку, ми почали вакцинацію з одного року, тому що в нас було алергічний там дерматит.
І вже ми зробили всі вакцинації, які до 6 років потрібно було зробити.
Альтернативного захисту від інфекційних хвороб, ніж щеплення, у світі немає.
В Украине <clears throat> проводится обязательная иммунизация против 10 инфекционных заболеваний. Это туберкулез, это гепатит Б, это коклюш, это столбняк, это дифтерия, полиомиелит, ХИП-инфекция. Но Украина уже давно объявлена зоной, свободной от полиомиелита. Но вакцинация все равно продолжается.
У середині ХХ століття ріст захворюваності на поліомієліт у країнах Європи та Північної Америки набув ознак національного лиха. Вакцинація ж сприяла швидкому зниженню захворюваності, а то й повної її ліквідації.
Что в первую очередь вызывает этот вирус? Это группа энтеровирусов, которая, в общем-то, вызывает это заболевание. Вялые детские параличи, которые приводят к глубокой инвалидности, а зачастую иногда и к смертельным исходам.
Ціна проблеми, констатують у Департаменті охорони здоров'я, висока. Для забезпечення вакцинами всіх дітей області потрібно 15 мільйонів гривень.
На 34% от потребностей вакцина БЦЖ были обеспечены, 29 полиомиелит, 29% от потребностей – это вакцинация детей первого года жизни против дифтерии, коклюша.
Остання вакцина проти поліомієліту, дифтерії, кору та краснухи, за словами лікарів, була 3 тижні тому. Коли будуть потрібні препарати наступного разу, медики лише знизують плечима.
Є вакцина тільки туберкулін, тобто це туберкулінодіагностика. Вона проводиться дітям з року. Ставиться реакція МАНТУ, а після неї проводиться БЦЖ, тобто це вводиться жива вакцина від туберкульозу. На сьогоднішній день вакцини БЦЖ також немає.
Тільки-но з'являться необхідні вакцини, у першу чергу, зазначають лікарі, імунізацію проводитимуть дітям. Цьогорічні прогнози, говорять медики, поки що теж невтішні. Нерегулярне постачання вакцин МОЗом у необхідній кількості пояснюється затримками проведення тендеру.
За повідомленням сайту обласної прокуратури, у Полтаві засуджено двох лікарів, які отримали неправомірну вигоду. Вироки Октябрського районного суду Полтави від 9 та 13 лютого цього року затвердили угоди про визнання вини лікарями двох медичних закладів, одержання ними неправомірної вигоди. Обох медиків засуджено до штрафу у розмірі 1100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Тобто кожен із них повинен сплатити державі по 18 тисяч 700 гривень, повідомив старший прокурор відділу прокуратури області Ярослав Толмачов. За вироком суду голова лікувально-консультативної комісії Полтавської центральної районної лікарні позбавлена права обіймати посади, пов'язані з виконанням адміністративно-господарських та організаційно-розпорядчих функцій строком на 3 роки, а завідувач хірургічного відділення 4-ї міської клінічної лікарні Полтави на 1 рік і 6 місяців. Нагадаємо, 19 січня цього року працівники прокуратури спільно із співробітниками СБУ та органами внутрішніх справ області задокументували факти отримання неправомірної вигоди лікарями одразу двох лікарень. Обоє медиків отримали гроші від громадян за вирішення питання про продовження третьої групи інвалідності. Лікарі районної лікарні отримали 5 тисяч гривень, а лікар міської лікарні – 4600 гривень. Під час досудового розслідування лікарі повністю визнали свою вину та ініціювали укладення угод про визнання винуватості, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України, що значно пришвидшило процес притягнення їх до відповідальності, пояснив Толмачов. Майстер-клас для членів міського осередку Союзу організацій інвалідів України влаштували у Полтавському музеї садибі письменника Володимира Короленка за сприйняття міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Гостей вчили робити з паперу стрітенських пташок у техніці паперової пластики та квілінгу. Після майстер-класу на всіх чекала цікава розважальна програма з іграми та піснями у виконанні аматорського народного хору «Криниця» Української медичної стоматологічної академії. А потім усіх почастували знаменитим короленківським чаєм. А на подвір'ї садиби за народними традиціями на свято, що знаменує зустріч весни, спалили опудало зими.
Ми говоримо з нашими гостями сьогодні про те, що пташки не тільки приносять нам весну з вирію, а нам би дуже хотілося, це наше велике бажання сьогодні просити, щоб пташки разом з весною принесли мир, спокій, щоб закінчилась війна і нарешті наші воїни повернулися в свої домівки.
Виставку унікальних вишиваних орнаментів представили у Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка. Їх розробляє заслужений майстер народної творчості України із селища Опішного Григорій Гринь. Дивовижними орнаментами прикрашені рушники, чоловічі сорочки, жіночі блузи. Усього в експозиції представлено більше сотні робіт, авторських ескізів Григорія Гриня та вишивок з його орнаментами.
Українськими орнаментами полтавський митець Григорій Гринь захоплюється понад півстоліття. Чи не все життя присвятив вивченню традиційної вишивки та килимарства. У творчому доробку автора близько 700 робіт. Любов до народної вишивки, розповідає Григорій Петрович, прокинулася в нього з дитинства.
Бігаючи по селах там щедрувати, забігав у кімнати і завжди дивився на вишиті рушники.
І з хлопцями забігав і задивлявся наскільки, що вже хлопці в другій хаті, а я ще дивлюся. Тоді за ними біжу, доганяю. Приходив до мами і кажу: мама, там такі рушники там у тій тьоті бачив. Вона каже: нічого, синок, і в нас такий буде.
Родина без рушника, що сім'я без дітей. Рушник – це сімейний оберіг. Він повинен висіти у кожному домі, вважає майстер.
Раніше було таке, де рушники у пошані в кожній оселі, там мир була, дружба, злагода і любов. А коли бува, що заходиш отак, а тоді ж топили соломою, там, дровами, все, кіптяга сідала на ці рушники, і бува, що там Великдень чи якесь інше християнське свято, то рушники закурені за те, і зразу догадуєшся, що там порядку в сім'ї немає.
Рушники й сорочки за малюнками Григорія Гриня вишивають опішнянські майстрині і не тільки. Серед експонатів на виставці не лише ескізи для вишивок, а й готові зразки. Невдовзі планується видати і каталог представлених на виставці робіт із орнаментальними мотивами традиційної полтавської вишивки.
Будемо намагатися помістити якнайбільше, якнайкращих, для того, щоб ті вишивальниці молоді і навіть є чоловіки у нас, які вишивають народну, займаються народною вишивкою, мали змогу черпати саме ці візерунки для того, щоб створювати вироби і чоловічі сорочки, і жіночі блузи, і рушники, які теж тут широко представлені.
Виставка експонуватиметься впродовж 2 тижнів.
У всіх храмах Київського патріархату молитимуться за загиблими героями Небесної Сотні. У роковини трагічних розстрілів учасників мирного протесту Революції Гідності на Майдані Незалежності з благословення патріарха Філарета у п'ятницю 20 лютого в усіх храмах Української православної церкви Київського патріархату відбудуться заупокійні богослужіння у пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. У суботу 21 лютого у Києві у Михайлівському Золотоверхому монастирі після Божественної літургії буде відслужена панахида за спокій душ загиблих учасників Революції Гідності. Саме Михайлівська Золотоверха обитель стала прихистком для побитих мирних протестувальників 30 листопада 2013 року і у скрутні дні лютого 2014 року. У храмах монастиря було організовано місце перепочинку, склади та навіть операційні для потреб майданівців, зазначає прес-служба Київського патріархату. Такими були новини на цю годину. Я прощаюся з вами і нагадую, що в студії працювала Євгенія Держговська, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарно з проясненням погода. Місцями туман, вночі та вранці ожеледиться. Видимість на дорогах 200-500 метрів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів морозу, вдень від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Температура повітря у Полтаві вночі від 3 до 5 градусів із позначкою мінус, вдень від 0 до 2 градусів тепла.